Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство мови, слова, глибина, герої, розуми, таланти, ти мов неопалима купина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі від тої, де ти народився. Україна.
Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це свято, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати, народження дітей, перший крок, перший лепет, мрії про хороше, хвилювання і трепет.
Сім'я для мене – це любов, турбота і підтримка.
Сім'я для мене – це довіра.
Сім'я для мене – це мої батьки, брат та рідні.
Сім'я для мене – це багатство.
Сім'я для мене – це любов.